Віктора Леонідовича я запозичила багато, можна сказати, так як і в людини, відношення спокійного до кожного, до думки кожної людини, навіть не професіоналу, як можна сказати, в шахах. В нього було і психологічне підхід до кожного свого учня. Мені колись розповідала Галямова Аліса, що її, як вона ще була школяркою, що її тренер після програшу бив. Ну такого <laughs> Віктор Івановича, я не пригадую, щоб він навіть підвищував голос. Він просто, хоча внутрішньо він переживав, звичайно, за кожну партію, дуже переживав. Але після програшу він навпаки заспокоював, що міг налаштувати мене на наступну партію, що я спокійно відносилася до цього і могла потім зробити серію виграшів далі. Желяндинов, він творчо також підходив. В нього не було таких якихось своїх ні зошитів, нічого не було ніяких. Кожну цю він сідав і почав шукати кожну позицію. Сроковський, потім я Сроковським займався, в нього був вже такий, можна сказати, науковий підхід більше, що в нього були розробки, він готувався до занять таких, що кожну давав завдання більше. І на мітельшпіль, ну, на дебют так само, ну і на мітельшпільні ці позиції різні розв'язувати там, де атака, де ця. Ну, можливо, я би його зрівняла з Дворецьким. У нього так само ж таке подібне.
Картотека, підбір позицій, вправи, щось.
Так, тоді, так. Бо з Бутуриним, ну, з Бутуриним було більше вже на дебют в основному. В нього навіть підготовка до партії, він хотів все, що він знає. Ну, може, деколи навіть і забагато того було, особливо перед партією всіх тих, щоб всюди, щоб ніде не було ніякого проколу в такому цьому відношенні. Ну, з Картом я також пригадую, що він так само, ми розглядали партії Петросяна з його жертвою якості, і як він то, ну, досягав своїми легкими фігурами, досягав переваги.